Отож, продовження історії із Портновим після його вбивства стало відомо, що він напередодні вбивства був в Україні, зустрічався із високопосадовцями, зокрема зустрічався з Зеленським, Єрмаком, Татаровим. Детальніше про ці зустрічі і що відомо на даний момент, ми говоримо із оглядачкою Радіо ен ве Юлією Забеліною. Вона вмикається до нас у програму. Юлія, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Кажуть, що так, Портнова нема, але справа його живе, і більше того, сенсаційна інформація з кількох джерел, кілька видань повідомило про те, що він напередодні сімнадцятого-вісімнадцятого травня був в Україні і зустрічався. Що вам відомо на цей момент, чи відомі якісь деталі?
Так, це, власне, і моя інформація також озвучувала і минулого тижня про те, що Андрій Портнов дійсно перебував в Україні напередодні свого вбивства. Власне, як ви сказали, це було дійсно декілька днів, сімнадцятого-вісімнадцятого травня він був в Києві безпосередньо. І, і чесно вам скажу, я не маю інформації, якраз таки підтвердженої інформації щодо того, що він зустрічався саме з президентом Володимиром Зеленським. І трошки, взагалі, знаючи, як відбувається політика в Офісі президента, такої потреби і не було насправді. Але з того, що я знаю, що він дійсно бачився, наприклад, з заступником голови Офісу президента, з Олегом Татаровим, який, власне, з ним був тісно пов'язаний весь цей час і курував частково, не повністю, але частково свою роботу по суд-, по контролюванню судової системи. І також це був ще один дуже близький до нього посадовець, це директор Де Бе Ер, Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Власне, Де Бе Ер також входить от в цю якраз таки сферу впливу Олега Татарова і, власне, Андрія Портнова, бо там певні справи, там, наприклад, щодо Петра Порошенка, вони якраз таки модерувалися, конструювалися силами і допомогою Андрія Портнова.
Ну, незважаючи на те, що е, він не був під санкціями, але він був підслідним, е, він міг, зрештою, і приїжджати в Україну і раніше. Тобто до сімнадцятого-вісімнадцятого.
Ні, він не приїжджав раніше в Україну, наскільки я знаю. Мені взагалі, я теж спілкувалася, я бачила сьогодні «Українська правда», вони випустили розслідування, я теж спілкувалася там з близьким оточенням Андрія Портнова, і вони мені сказали, що в тому числі одна з причин, чому він приїхав там от якраз таки сімнадцятого-вісімнадцятого травня, звісно, вони там не розкривають змісту розмов його з українськими посадовцями, але що це також Була потреба вирішити певні юридичні питання і побачити, побачити свій дім. Ну і тут же ж насправді є інформація ще про те, що він незадовго до свого вбивства там переписав частину, частину нерухомості, яка йому належала на своїх дітей. Тобто він ще приїхав в тому числі займатися такими юридичними проблемами. А так, загалом він виїхав з країни десь всередині, всередині дві тисячі двадцять, навіть трошки раніше, дві тисячі двадцять другому році. І, власне, основна причина була, як у багатьох, хто виїхав на той момент з України, це страх за своє життя, тобто він шукав безпеки.
Ну, але бачимо, він безперешкодно виїхав з країни і досі пояснень з Офісу президента і реакції нема, хоча ця інформація вже живе, ну, майже тиждень у інформаційному просторі. Як на вашу думку, а після, чи пов'язаний приїзд в Україну із його вбивством? Це перше. Ну і далі, зараз дуже багато і журналістів, експертів, і ті, хто досліджували вплив Портнова на судову і правову систему, хто буде його наступником і чи стане після вбивства Портнова менше Татарова у внутрішній роботі, правовій системі і тиску на судову?
Ну, дивіться, я буквально трошки відреагую, все ж таки відрефлексую на вашу фразу про те, що чи буде реагувати Офіс президента, чи нам, чому вони не відреагували. Звісно, що вони не будуть публічно взагалі ніяк коментувати цю тему, тому що ніхто ніде офіційно не визнавав, і навіть там я дуже рідко це чую від там народних депутатів, експертів, що Андрій Портнов весь цей час, по суті, здійснював юридичний супровід, тобто був таким, знаєте, десь юридичним бек-офісом для Офісу президента. Їм це визнавати невигідно, і коли ще він повернувся, Андрій Портнов, в Україну в дві тисячі дев'ятнадцятому році, власне, якраз під інавгурацію Зеленського, тоді ж обговорювалося, в тому числі там з наближеним до, до нього, з наближеними до нього чиновниками, там, можливо, його призначення офіційне, якесь ось таке на якусь офіційну посаду, але Зеленський тоді був категорично проти, тобто він відкидав будь-які офіційні призначення і взагалі офіційні прив'язки Офісу президента, чи тоді ще це була адміністрація президента, до Андрія Портнова. Щодо того, чи пов'язане його вбивство з його приїздом в Україну, я би, знаєте, це пов'язувала, можливо, лише технічно, як мені пояснювало, власне, експерти за ці дні, що просто було легше встановити цей ланцюжок логістичний коли людина повертається з України і, власне, з аеропорту відслідкувати її пересування, автівки там і все інше. Тобто я би лише в такому контексті розглядала, я би не пов'язувала це. Я розумію, що, звісно, український слід – це один з ймовірних варіантів, які зараз насправді розглядають іспанські правоохоронці, і там оточення Портнова, в тому числі, мені також не відкидало саме український слід. От, але також я знаю, що розглядається і в тому числі нашими посадовцями, і в тому числі в Офісі президента, що це російські спецслужби. Ну, тобто варіантів насправді зараз обговорюється декілька, і знову ж таки я би не пов'язувала це безпосередньо з його останнім візитом в Україну. Щодо наступника, хто може стати наступником? Ну, по-перше, Олег Татаров, він на себе заключав лише кримінальне судочинство, тобто йому теж не були підпорядковані безпосередньо там всі суди або судді, там частину, в тому числі адміністративні суди, це безпосередньо сфера впливу або там реформування ще одного заступника Андрія Єрмака, це пані Ірина Мудра, яка працює, власне, також по темі спецтрибуналу в Офісі президента, але частково судова система теж є в її підпорядкуванні. Але я знаю, що там деякі розмови вже Олегом Татаровим ведуться з моменту вбивства Андрія Портнова щодо того, хто, хто би міг десь підхопити, підхопити десь оце навантаження по судам, і хто би міг контактувати безпосередньо з тими суддями, на як, на яких мав дуже сильний вплив Андрій Портнов. Це всім відомий Печерський суд, це Шевченківський суд, це апеляційний суд. Ну, тобто це були судді, які там чимось зобов'язані безпосередньо Портнову, мали з ним дружні близькі стосунки. Ну, тобто не так насправді легко зараз просто взяти і там, не знаю, одним Олегом Татаровим весь цей вплив замінити.
Угу. Ну і говорять, сьогодні з'явилася інформація, що іспанське слідство відмовилося вести спільне розслідування із українською стороною, але, звичайно, нам би було дуже цікаво подивитися аналіз їхніх гаджетів Портнова, так? Контакти, з ким він контактував, з ким переписувався, куди дзвонив і наскільки часто він телефонував в Україну і в Офіс президента, зокрема. Юлю, ще хотіла вас спитати, звичайно, про Трампа.
Отже, провал Трампа в перемовинах і сьогоднішня інформація про те, що федеральний суд заблокував усі введені Трампом торгівельні мита і надбавки. Ну, а буквально інформація щойно з'явилася. Видання Reuters повідомляє, що він серйозно розглядає запровадження санкцій проти Російської Федерації після посилення атак по Україні. І знаю, що є настрої і в Палаті представників, і серед сенаторів, серед конгресменів. Що вам відомо? Чи наважиться на це Трамп і чи визнає свій провал і те, що е, Путін насправді його обманював?
Ні, Трамп сто відсотків не визнає свій провал. Це, ну, навіть якщо він десь би це і якимось фантастичним чином усвідомив, він би ніколи це не визнав публічно. А, але тут я би сфокусувалася на тому, що нам треба максимально доводити, доносити, доводити Трампу, наскільки саме росіяни збивають оцей миротворчий потенційний успіх Трампа. Тобто доносити це абсолютно всіми можливими способами, що от якраз таки Україна хоче перемир'я, Україна хоче завершення війни, Україна підтримує Трампа миротворця, а Росія не, не підтримує. Тобто розкручувати максимально е, всі ці наративи російські, які зараз вони, до речі, от після такої достатньо вже жорсткої критики в бік Путіна, е, російські боти, експерти на телебаченні почали там розповідати про те, що у Трампа деменція, що це він успадкував від Байдена, що от на, насправді треба третю світову. Тобто нам ці меседжі треба вкладати і там і через дружніх конгресменів, і через сенаторів, хоча я розумію, що це робиться, що власне це Путін збиває оці потенційні успіхи Трампа як миротворця. Щодо того, чи можуть бути санкції введені, ну я, знаєте, очікую, що наступного тижня якесь іноземне ЗМІ вийде з тим, що е, Трамп не просто розлючений, а що він дуже розлючений.
Угу.
Знаєте, це просто буде, ну, я розумію, що це сарказм десь, але, ну, на жаль, ми маємо таку реальність, що, ну, там санкції не будуть запроваджені так швидко, як нам би цього хотілося, але вони сто відсотків будуть, ну, добре, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони будуть все ж таки в тій чи іншій формі запроваджені. Тобто я не вірю і е, не даю високої вірогідності, що вони будуть запроваджені саме в тому варіанті, який зараз пропонує законопроект Ліндсі Грема. Тобто, що це буде п'ятсот відсотків, що там це буде абсолютно по всім, там, що це буде стосуватися і банківської сфери, і нафти. Я думаю, що зараз поки, напевно, спробують сфокусуватися на якійсь одній сфері і таким чином продати це Трампу, що давай хоча б ми принаймні частково запровадимо санкції і подивимося, бо е, дійсно в адміністрації президента Трампа е, теж є прихильники введення санкцій, тобто це не тільки справа Конгресу, це не тільки сенатори, це не тільки конгресмени.
А хто, а хто в оточенні, хто в оточенні Трампа? Ну, знаємо, що Ілон Маск сьогодні пішов. Так, все, він вже свою справу зробив.
Ні, ні, це не, це не, це не Ілон Маск, це власне, це власне Марко Рубіо. Це людина, яка зараз, по суті, об'єднує чотири посади. Ну, там у нього великий дуже такий є зараз статус, але, ну, перш за все, він державний секретар, радник з нацбезпеки. Я знаю, що потенційно хочуть у Трампа взагалі об'єднати ці посади, зробити однією. Тобто Марко Рубіо насправді, і це людина, з якою Україна контактувала ще достатньо давно. Я знаю, що насправді багато народних депутатів з ним контактували ще до того, навіть як він там став, як він пішов працювати в Білий дім. От, і він є по натурі, якщо подивитися його історію, він є, знаєте, цим таким більш консервативним республіканцем, таким яструбом колись теж таким був і Ліндсі Грем. Ну, зараз він частково намагається демонструвати таку більш позицію яструбину, але, ну, не настільки там, як було за часів, як це було там у Рейгана, наприклад. От, але все ж таки ми можемо спиратися на Марко Рубіо, там ми можемо спиратися на окремих представників, працівників Держдепартаменту, які також розуміють, що введення санкцій є неминучим, якщо Америка хоче схилити Росію все ж таки до серйозних перемовин, а не все ж таки до, до того, що відбувалося в Туреччині.
Ну так, Трамп, Трамп розлючений, каже, я ще два тижні, ще три тижні, але е, дуже важливо, дуже важливо, якщо ви відмічаєте, що в оточенні Трампа, того самого Рубіо, риторика його змінилася, але те, що ми бачимо, і те, що, ну, можна не загадувати, що Трамп насправді не змі-, не змінився і не зміниться ніколи, тому що він насправді обожнює диктаторів, і він дуже, дуже так по-дружньому, тепло і, можна сказати, навіть з повагою ставиться до Путіна, як він про це не говорив. Ну ж правда, що би він про нього не говорив.
Е, Дивіться, я не думаю, що Трамп, в принципі, здатен когось обожнювати. Це трошки, ну, знаєте, ми, щоб зараз не йти вже в психологію, але це трошки інша структура особистості. Я думаю, що тут треба вважати, перш за все, на економічну і суспільну кон'юнктуру. Так, звісно, ми можемо обговорювати его Трампа, наскільки там воно чутливе, воно чутливе до критики, звісно, але якщо брати саме суспільний контекст, то велика частка все ж таки саме навіть його прихильників безпосередньо, навіть не прихильників республіканців, а саме прихильників Трампа, вони вважають Путіна воєнним злочинцем, і вони вважають, що треба втиснути на Росію щодо того, щоб Росія все ж таки сіла за стіл перемовин. Так, вони автоматично вважають, що треба тиснути і на Україну, і на Зеленського, бо Зеленський для них десь, ну, якщо не на одному щаблі з Путіним, то десь насправді дуже близько.
Тому що там наративи про те, що Зеленський диктатор, вони досить живі в Сполучених Штатах. Але все ж таки, знову ж таки, суспільний контекст і наближення виборів. Е, так, до них ще трохи треба дожити, дві тисячі двадцять шостий рік, його друга частина. Але не, не, не забуваємо, що передвиборча кампанія починається набагато раніше, ледь не за рік, е, насправді, до самих виборів. Тобто вже восени, по суті, в кінці осені вона розпочнеться.
Юлія, дуже дякую. Дякую вам за коментарі, дякую за думки. Стежимо, стежимо, як буде мінятися риторика серед оточення Трампа і, в принципі, і в Сенаті. Ну і будемо стежити за тим, яка чи буде реакція, яка буде реакція Офісу президента на останню інформацію, яку ви теж підтвердили в нашому етері щодо візиту Портнова напередодні його вбивства в Україну і зустрічі з високопосадовцями. Юлія Забеліна, політична оглядачка Радіо ен ве в нашому етері.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.